Заміна відбулась, заміна головнокомандуючого відбулась, і я насправді ще, коли перші чутки з'явилися про те, що Валерія Залужного, ймовірно, знімуть з цієї посади, я одразу думав, що пана Сирського поставлять командувати, бути головнокомандувачем Збройних сил України. Але ж, мабуть, що це моє суб'єктивно, а є якісь об'єктивні, я не знаю, розрахунки, параметри. То як ви думаєте, як ви бачите, чому саме Сирського призначили головнокомандуючим? Є якісь, ну, я не знаю, може, може, правда, параметри, за якими обирали главком?
Я думаю, що якщо виходити суто з простої логіки, то однозначно, що Сирський сьогодні, який працював в команді Залужного заступником, так, простіше всього зараз навіть не вникати в суть справи.
Угу.
Він, в принципі, в темі. І я думаю, що організаційних якихось там питань по переорганізації Генерального штабу у нього, напевно, займе мінімально часу, ну, оскільки він, в принципі, в процесі, він вже на, на люту, я думаю, може провести ті чи інші ротації по тих задачах, які йому, які стоять перед ним, які ставить йому Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський і, очевидно, українське суспільство, і, очевидно, українське військо. Тому що, в принципі, треба визначити, що сьогодні, ну, новопризначений главком, він, по суті, він більше проводив часу на передовій, якщо вже так говорити, так, і він орієнтується достатньо добре, яка ситуація є на фронті, яка ситуація є в Збройних силах України, та й в цілому, і в силах оборони, і в силах спеціальних операцій тощо. Тобто, плюс-мінус йому не треба входити в курс. І я думаю, що це є основний із параметрів, чому президент визначив саме на Сирському, на саме на цій кандидатурі.
Угу.
Окрім цього, в, у нього є достатньо оцих успішних також кейсів практичних. Ми можемо згадати з вами визволення, ми можемо з вами згадати визволення Харківської області. І це також є вагомий фактор. Ну і враховуючи, що він не один, не, не, скажімо так, вже багато років служить, служить в українському війську, то я думаю, що серед переліку можна було по-різному оцінювати кожну кандидатуру, кожного є свої плюси і переваги, але якщо ми говоримо, що війна не, не стоїть на паузі, і заміна главкому точно не повинна відображатися на якості е, на оперативності і на ефективності дій нашої, нашого війська.
Угу. Тут, може, і дійсно не стоїть, але перед паном Сирським поставили, я так розумію, президент поставив доволі чіткі, принаймні, судячи з того, що він написав в телеграм-каналі Генеральний штаб Збройних сил України, задачі. Задачі, я їх зараз спробую озвучити, виділити, бо їх кілька, і вони такі, з одного боку, чіткі, а з іншого боку, ну, доволі розмиті. Наприклад, насамперед, це чітке та детальне планування дій усіх органів військового управління, об'єднань, з'єднань і частин з урахуванням потреб фронту, новітньої зброї, яка надходить від партнерів. Логістика і він каже, що життя і здоров'я військовослужбовців завжди були та є головною цінністю української армії, але дотримання балансу між виконанням бойових завдань та відновленням частини підрозділів залишається як ніколи актуальним. Що це означає? Чи можете ви ось ці, це витримки, це дві цитати з великого допису, який з'явився як перший допис Сирського в якості очільника Генштабу, точніше, даруйте, головнокомандуюча Збройних сил України. Чи можете ви перекласти на людську мову, що це означає?
Я думаю, що тут, в принципі, все якби чітко, ну, але давайте спробуємо. Якщо ми говоримо про а, чітке розуміння наявності укомплектованості кожного підрозділу для того, щоб дійсно сформувати і е, сформувати взаємодію всіх е, підрозділів, які працюють, починаючи від передової, завершуючи від тилу. Тобто це питання в тому числі і ротації. Адже коли ми говоримо про цінність життя і здоров'я військовослужбовця, це також своєчасне ротування, тому що мій досвід показує, що перебування на лінії фронту, на передовій, там через, та вже на третьому місяці, ну, як не крути, людина, вона все рівно фізично, плюс нервова система, вона виснажується. І є герої, це правда герої, які ти звідтам не витягнеш навіть через два роки перебування на лінії фронту. А в цілому, якщо ми говоримо, що якщо ми хочемо зберегти ефективність і адекватність військовослужбовця, він має мати, по-перше, мати все необхідне, починаючи від а, забезпечення матеріального, це і про гроші, це і про зброю, це і про одяг, взуття, медикаменти, так, це все має бути по замовчуванню. Тобто його мало взагалі має хвилювати питання побуту. Ну і другий момент, тобто своєчасне надання медичної допомоги, потрібної, лікування, тому що почасто у нас, давайте говорити також відверто, а люди, які отримали те чи інше поранення, особливо це відображається на контузії, яка наразі у нас не вважається там чимось таким значним, хоча за там декілька виходів ви можете їх отримати також декілька. І як не крути, це впливає на нервову систему людини. Так? І надання лікування, тобто приведення по максимуму його в, ну, людину, по-перше, в адекватний стан. І питання, в тому числі, ми говоримо про тих, хто кого сьогодні вивели поза штатом, тому що лікування, наприклад, є більш тривалим. Деякі військовослужбовці лікуються по півроку.
Угу.
І це також один з ключових моментів. І, наприклад, коли вас вивели поза штат, і ви отримуєте, давайте так, скільки, сімсот-вісімсот гривень, ну, насправді це, щонайменше, це несправедливо.
Угу.
Тому що цінність життя і здоров'я понад усе. І, очевидно, планування операцій має здійснюватись таким чином, щоб були враховані всі ризики і оцінка реальності виконання тих задач з тим, щоб виконання тих задач передбачало мінімальну кількість втрат, як поранених, так і вбитих. Хоча такі будуть. Але коли бувають операції, ти розумієш, що ти виконати їх не можеш, або втрати будуть неспіврозмірні з результатом, ну, очевидно, їх також треба переглядати.
Пане Олександре, даруйте, даруйте, переб'ю вас, але ну, це логічні речі, це правильні речі і це ті речі, які дійсно мають бути.
Тобто ми повинні чітко розуміти.
Але вони, ну, це, як би так сказати, це було і за попереднім головнокомандувачем, і, мабуть, що буде за наступного головнокомандувача, це, то, бо, бо це потрібні речі. Я намагаюся зрозуміти, що саме може змінитися, адже коли пан генерал каже, що йому президент поставив отакі-такі задачі, це означає, що раніше такого не було, або раніше такі задачі не ставились. І, ну, от і виникає питання, а що ж тоді зміниться?
Можливо, більш буде сьогодні прискіплива оцінка з боку суспільства і військово-політичного керівництва, тому що, розумієте, в чому є момент?
В будь-якій армії, в тому числі і в натівських, є різні ситуації і різні огріхи. Але дві тисячі двадцять другий рік, коли ми всі були на підйомі, так, перша хвиля, друга хвиля мобілізації, це були в основному добровольці. І війна, коли затягується, тобто якість поповнення особового складу бажає бути кращою. І, очевидно, тут потрібно також підходити і по відборам, тому що зараз, напевно, говорю не зовсім, можливо, такі популярні речі, але я просто вважаю, що ми маємо бути відверті, в першу чергу, самі перед собою і розуміти, що ті втрати, які ми понесли, їх потрібно також поповнювати. І якщо ми говоримо про, наприклад, десантно-штурмові війська, які несуть втрат найбільше, так, тому що вони на передовій, піхота тощо, то, відповідно, і підготовка їхня має бути більш якісна. Тому що, розумієте, ми зараз, от коли ми говоримо, що там були там цитати, що ми зайшли в глухий кут, це не глухий кут, ми зараз знов зайшли в оборону. І одна справа оборона, а друга справа, коли ми плануємо в майбутньому певні прориви і певні наступальні дії, то перше, ми не повинні багато говорити про контрнаступ, як це було в попередній період. Ну, анонсувати події, ну, навряд чи це сьогодні, це вже наш досвід, це гіркий досвід наш, світовий тощо. Про наступ взагалі бажано мовчати, тому що війна – це ще є ефект неочікуваності. Оце, напевно, таки зміниться. Очевидно, все-таки мало би змінитися підготовка особового складу. Другий аспект важливий, точніше, я би його переніс на перший аспект, так? Тобто це все-таки озброєння. Якщо в нас сьогодні є труднощі з боєприпасами до артилерії і з ракетами, значить, відповідно, їх треба шукати, щось виробляти, хоча, ну, тобто це очевидні речі, і плану, плюс те, що зараз створений, ну, по суті, окреме буде, так, військо, як ми їх називаємо, да, президент підписав про створення а, безпілотного а, напрямку. Ну, це очевидно те, що, да, оце очевидно, звісно, було б прекрасно, якщо б це в нас було б станом на двадцять другий рік, ну, але це те, що ми вже це створюємо, а це означає, що це наповнення оцього роду військ кадрами.
Роду військ.
Без, тобто це, відповідно, аеророзвідка, це і ударні дрони, тощо, це неймовірно велика кількість особового складу, в тому числі фінансування. Це має бути, знову ж таки, підхід на законодавчому і на бюрократичному рівні. Це дуже, до речі, важливо, тому що у нас бюрокра... бюрократія дуже сильно, ну, чесно скажучи, з'їдає самі Збройні сили. Тому що, з досвіду скажу, списати дрон набагато складніше, чим списати людину. Це має бути підхід. Дрон не може бути засобом. Дрон має оцінюватися як ресурс. Точніше, як, та, як ресурс, тобто як, як боєприпас. Він може використатись бути багато разів, а може бути і одноразово. А може не виконати своїх задач. І оті підходи ми повинні змінювати. Як ми почнемо от виставляти все-таки, що людське життя є найвищою цінністю, а все решта, що має відношення до желіза, це ресурс, незалежно від його вартості, зміниться сама філософія, та, яка присутня у армії НАТО.
Угу.
Починаємо з філософії і з виконання тих задач, які стоять кожен день.
Так.
І я думаю, що перед Сирським стоять оті завдання, і, очевидно, дивіться, от я просто зараз хочу, щоб наша аудиторія розуміла.
Тут...
При главкомі Залужному були задачі відбити атаку і провалити бліцкриг Російської Федерації. Цю задачу він виконав. Далі йде вже виснажлива певна робота, вона буде більш рутинною, і сама по собі посада главкому, вона з'їдає дуже багато сил, енергії, і потім так чи інакше, незалежно від талантів цієї людини, будь-якої, вона все рівно за якийсь час виснажується. І вона починає, грубо кажучи, от робити там застої. І, напевно, у ті періоди, тобто, ну, тобто є об'єктивні, суб'єктивні речі. Я зараз політичну частину не буду рухати, від, ну, слово зовсім, тому що я вважаю, що ця тема взагалі зайва. Тому що про політику, про вибори ми будемо говорити тоді, коли для цього буде час.
Угу.
Так от, зараз, очевидно, мусить пройти певна така кадрова ротація. Вона ж буде проходити не тільки на горі, вона буде проходити практично по всій вертикалі. Так, Збройних сил і взагалі нашого війська. Я думаю, що цей момент, який перезапустить і створить нові передумови. А далі будемо бачити, наскільки воно буде ефективно.
Угу.
Тобто ми чітко розуміємо червоні лінії, за які ми впасти точно не можемо. І я переконаний, що вони...
Ви просто кажете, ви, даруйте, ви кажете про цінність людського життя, і ну, я, я маю це сказати, бо я бачу це в, бачу це в дописах друзів, чую це в словах друзів, які, друзів, знайомих, які м, які говорять про пана Сирського, і чомусь вони багато хто, я не кажу, що всі, але багато хто відзивається про нього як такого, якому якраз е, цінність життя людського, ну, нібито не така вже й висока.
Мгм.
Е, чому це я так дуже тактовно зараз переклав дописи, які я читаю у себе в Фейсбуці.
Я знаю, так, яке, яке слово ви уникли.
Так.
Але давайте говорити, дивіться, от коли ми говоримо про Сирського, так, тобто, дивіться, так цікава річ. От ми маємо зараз багато символів, і я, тобто, от є символ Зеленський. І це був символ міжнародного рівня, символ незламності, української незламності. Є символ а, Залужного, це також символ. Але коли ми говоримо в цілому, так, от говорять про Сирського, але чи Сирський не був заступником Залужного? Тобто ви хочете сказати, що Залужний не орієнтувався в тих спецопераціях?
Угу.
Чи, тобто, був не в курсі? Ну, це трошки інфантильна позиція, мені так здається.
Виходить. Добре, то якщо Сирський має на своєму рахунку, принаймні в видимій частині історії, давайте так <laughs> завуалюємо знову, має щонайменше дві, я так розумію, успішні операції.
Важливі, ключові.
Важливі, ключові, плюс наступальні, і одну оборонну операцію оборона Бахмуту, яку можна теж назвати успішною, попри те, що місто було полишене, але місто було зруйноване. І це місто насправді зробило багато в історії російсько-української війни цього сторіччя. Бо воно принаймні спинило просування російських військ і розбило ці російські війська. Розбило, я маю на увазі, їх, ну, такий наступальний пил і наступальний потенціал.
Точило.
Точило, так. То далі він, якщо стає головнокомандуючим, то на цих напрямках мають бути інші люди, які можуть робити так само, як і він. Чи існує в нас достойна заміна цим людям?
Ну, давайте так, за час війни велика кількість людей отримала бойовий досвід. Багато хто з солдатських посад вже дослужились навіть до майорів.
Угу.
І такі. Дивіться, тут важлива річ, щоб той, хто буде командувати взводом, ставати комбатом чи навіть комбригом, щоб їхні амбіції були співрозмірні з здоровим глуздом. Бо проблема, коли ми говоримо, от ви уникнули слово м'ясник, а я зараз просто поясню.
Угу. Не може бути.
Ну, ми ж про нього, про це слово говорили, так?
Так.
Тобто спускається бойова задача, бойове розпорядження. І, наприклад, спускає на рівні комбрига, потім комбата, і вже на місці оцінюється реальність, нереальність. Тобто тут має бути двосторонній зв'язок. І є, тобто, коли Генштаб бачить загальну картинку, він розуміє, що тут треба відтягнути, прийняти удар на себе для того, щоб за цей час відволікти увагу противника на рівні Генштабу і нанести інший стратегічний удар. І коли от ми просто оцінюємо, тобто коли ти знаходишся на нулі на конкретному секторі позиції, ти не бачиш всієї картинки. Ти її орієнтуєшся плюс-мінус загальних новин, ну і е- відповідно з декількох карт. Ну і плюс там Кропива, тобто якщо все залежить доступ до якої ви маєте. Ну, чи там Deep State дає непогано теж аналітику, але ви не, не розумієте до кінця ззаду.
Угу.
Ви бачите тільки свій сектор і ви оцінюєте відповідно. Тобто на нулі для вас будь-який комбріг, вже не говорячи про там генерала, там, скажімо, чи там про генштаб, вони всі є, ну, як би це підібрати, ну, одним словом, ті, хто не цінує людське життя. Тому що ви тут на нулі, тому що ви отримуєте постійно, тобто це інший емоційний стан.
Мгм.
Ну, це говорю, знову ж таки, тому що я тут зараз намагаюся передати свої певні емоції, тобто, хоча, знову ж таки, я орієнтуюся в загальної політичній ситуації, я не є воєнним експертом чи військовим, бо в мене, знову ж таки, скажу, я хоч і військовослужбовець, але до е- чотирнадцятого року, до моменту, поки я не був добровольцем, але я не маю там, ну, скажімо так, моя посада, чи, скажімо, моя робота в цивільному житті завжди була цивільною. Тобто воєнно військовослужбовцем я став тільки тому, що у нас сьогодні війна.
Угу.
Тільки вона закінчиться, я, я не планую будувати військову там кар'єру, тому я до того і веду, що я можу робити якісь певні помилки в певних своїх висловлюваннях. Але даю загальну характеристику. А, так ось, коли ми говоримо про Бахмут, і одні дискутують, чи потрібно було берегти Бахмут, чи ні, там тримати опір. Дивіться, ну, для того, щоб, по-перше, робити лінію оборони, ну, поки одні стримують, тобто дійсно ми маємо готувати декілька ще ліній оборони, причому це мають бути підготовлені позиції, закатані в бетон, ну так як свій час в Маріуполь. Маріуполь взяти було б отак просто напряму в лобову, ну, ну нереально. Тобто, ну, за рахунок того, що зайшли через південь, через Крим, так, відповідно з Криму, його взяли в облогу. В цьому якраз була проблема в Маріуполі, насправді. Так би, повірте, до Бахмута, може би, і не дійшло. Тепер, розумієте, коли ви віддаєте позиції, ви відступаєте назад, це означає, що ворог буде просуватись вперед. Ну, це фізика, це логіка.
Угу.
Він не буде залишатися на тих позиціях.
Угу.
А для того, щоб його стримувати, відповідно, потрібно мати авіацію і артилерію. Для того, щоб наносити вогневі удари, І не допускати тих валів, а в нас з тим поки що, на жаль, ми не можемо похвалитися великою кількістю боєприпасів, які би дозволили нам отримати той паритет і просто не допускати. Тому що штурмова операція, вона взагалі в ідеалі має виглядати так, як виглядає це в арміях НАТО. Відпрацьовує авіація, працює артилерія, вона, по суті, робить всю основну ту роботу, а далі їде, вибачте, десантно-штурмова група, ну, чи їх їде декілька, на бронемашині, тобто стоїть зверху кулемет, який поливає так, що з тих окопів ніхто не вилізе, і вискакує, відповідно, десантники і допрацьовують. Ну, повірте, якщо б в такій ідеальній би ми працювали би системі, то е, в нас би втрат, втрати були б максимально мінімальними, точніше, мінімальними як такими.
Угу.
А ворог би був би настільки деморалізований, що ми б в більшості випадків просто-напросто б мали б неймовірно велику кількість не просто би вбитих, а обмінний фонд. Ну, це також я просто плюс-мінус якби оцінюю, тому що там теж, хоч, да.
Пане Олександре, та-та-та, даруйте.
Тому, щоб просто ті речі робити, в нас має бути, відповідно, необхідна зброя. Чудес не буває.
Угу.
Бо якщо в нас не буде бракувати, в нас буде бракувати желіза, там високоточної, там високоінтелектуальної тепер, ну, зброї нового покоління, як ми про це говоримо, то ми теж повинні оцінювати реальну ситуацію, наскільки ми здатні будемо там виконати нашу основну ціль, це для початку вийти на території наших кордонів.
І давайте трохи змінимо. Я хочу останнє питання по, можна сказати, міксу вашої довоєнної професії і вже, вже воєнної, мабуть. Може, це міф, може, це ні, але я скажу, ви, якщо що, в разі чого спростуйте. Генерали, щоб не так, більшість наших генералів, або ледь не всі наші генерали, бойові чи не бойові, хороші, погані, будь-які, вони мають переважно добре радянську освіту і переважно освіту московську. Ну, якщо московську, пітерську або якихось там топових вишів Радянського Союзу. Це може стати проблемою, поки ми своїх не виростили?
Та у нас, повірте мені, зараз на підході дуже багато хороших генералів. Ну, тобто радянська школа, ну, дивіться, є один момент. Генерал, який пройшов радянську школу, він дуже добре зчитує, він дуже добре зчитує задуми генералів, своїх конкурентів. Є одне правило, ми розуміємо, що Маленька радянська армія не може перемогти велику радянську армію. А враховуючи кількість навчальних процесів, що велика кількість особового складу різних підрозділів навчається за кордоном і НАТО, то я думаю, що а, сьогодні ми про це, ну, я би зараз би на цьому дуже сильно не артикулював. Тобто генерал або має задум і таланти, або їх, або їх немає. Тобто тут, тут вже підхід має бути виключно індивідуальний. І, знову ж таки, повторюсь, Сирський закінчував радянську школу, якщо ми вже говоримо так. Але воював він, починаючи ще з АТО.
Угу.
І я думаю, що як, якщо це здібний військовослужбовець, який будує, тобто кар'єрний, називаємо це так, тому що стати генералом все-таки це є кар'єра. Тобто ти повинен володіти тими азами, тому, тому що і в радянській школі вивчали специфіку НАТО, їхніх підходів, то що, та, тобто, а коли ти зараз маєш доступ, плюс ти, ну, давайте так казати, ти спілкуєшся з тими, хто вже вчи, навчався по натівських е, системах. Тому що, коли ми говоримо, от є Сирський, ну, серед його заступників, очевидно, будуть ті генерали з молодого покоління. І, можливо, якраз коли це робити цей симбіоз, можливо, да, оцей такий от мікс, то якраз і дасть нам успіх.
Напевно.
Але, знову ж таки, ми впираємося не тільки в школах, ми впираємося в озброєння. Тому що коли у вас буде все необхідна номенклатура, то тоді стандарти НАТО будуть відповідати практичній, практичній складовій.
Угу.
Ну, ще раз говорю, жодна би десантно-штурмова група натівської армії не виконувала би ті задачі, які виконують сьогодні задачі наші Збройні сили, наші десантно-штурмові е, е, війська, наше головне управління розвідки, наше Ес Бе У, Сили спеціальних операцій. Жодна би з них би на такі би не пішла е, схеми. Тому, напевно, скажу ще одну таку підсумковуючу річ. З моменту, коли ми виконуємо бойові задачі, от, які потрібні, да, от вже от, однозначно, і стане питання до НАТО, ми сьогодні для НАТО є безцінним досвідом і безцінним кадровим потенціалом. Тому що той досвід, який сьогодні маємо ми, НАТО ще потрібно буде вивчати і переймати в нас. Ми переймаємо вчимось у них, але нам також є вже що сьогодні показати. Тому немає ідеальних систем, а все, що ми сьогодні отримуємо, ми отримуємо за рахунок крові і поту. І, на превеликий жаль, ціною втрат життів, ціною втрат здоров'я, інфраструктури, тобто ціною великих втрат. Але це є той великий досвід, який сьогодні ми маємо. Тобто Ізраїль має також свій досвід. Тому НАТО – це також структура, яка завжди бере ефективні досвіди, в тому таки числі, як і ми. Тому я думаю, що дасть Бог, через декілька років ми будемо вже з вами говорити, наскільки НАТО посилилося, в тому числі за рахунок нас.